Вітаю вас, мої малята! Ось і літочко настало, всюди тепло, ясно стало. Пропоную вам вивчити віршик про літо. Слухайте уважно. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить, з неба капає блакить, явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти, літо шепче до води. Я прийду іще сюди. А зараз повторюйте разом зі мною. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить, з неба капає блакить, явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти, літо шепче до води. Я прийду іще сюди. Ой, який же гарний віршик у нас вийшов! Тож, малята, вчіть віршики із легкістю та із задоволенням.